Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому YouTube-каналі «Казкова скарбниця». І з вами я, Фея Казок. Якщо вам подобається гарний український контент, то підписуйтесь, будь ласка, на канал та ставте свої вподобайки. Влаштовуйтеся зручніше і будемо читати дуже гарні українські казочки. Казка про летючий корабель. Були собі дід та баба, а в них було три сини. Два розумні, а третій не дуже. Розумних вони й жалують. Баба їм щонеділі білі сорочки дає, а третього всі лають, сміються з нього, а він, знай, на печі сидить. Як дадуть їсти, то їсть, а ні, то голодує. Аж ось прийшла чутка, щоб за царським указом зібралися всі до царя на обід. А хто збудує такий корабель, щоб літав і приїде на тім кораблі, то за того цар дочку віддає. Розумні брати порадились, просяться в батька та в матері. Підемо ми, кажуть, до царя на обід. Загубити не загубимо, а може, там, де наше щастя закотилося. Батьки нічого робити, благословили їх на дорогу, баба надавала їм білих паляниць, спекла порося, та й пішли вони. А третій син сидить на печі та й собі проситься. Піду і я туди, куди брати пішли. Куди ти підеш? Каже мати. Там тебе й вовки з'їдять. Ні, каже, не з'їдять, піду. Бачать вони, що з ним нічого не зробиш. Баба дала йому торбу, наклала туди чорного черствого хліба, пляшку води й випровадила його з дому. Він і пішов. Іде та йде, коли зустрічає на дорозі діда. Борода зовсім біла, аж до пояса. Що це був за такий дід? Послухаємо далі. Здорові, діду, куди йдете? А той каже: ходжу по світу, людей з біди виручаю. А ти куди? До царя на обід. Хіба ти, питає дід, умієш зробити такий корабель, щоб сам літав? Ні, каже, не вмію. То чого ж ти йдеш? А Бог його знає, каже. Чого? Загубити не загублю, а може, там, де й моє щастя закотилося.
Сідай же, каже дід, та спочинеш трохи, пополуднуємо. Виймай, що там у тебе в торбі є. Дідусю, нема тут нічого, сам черствий хліб, що ви й не вкусите. Нічого, каже, виймай. Поліз він у торбу, та замість чорного хліба лежать паляниці, біленькі, як у панів. От бач, каже дід, скільки ти всього маєш. Пополуднували гарненько, подякував він за хліб та й каже: Сину, йди тепер до лісу, знайдеш дерево, підійди до нього та перехрестися тричі. Вдар по ньому сокирою, сам мерщій падай і лежи, аж поки тебе хто не розбудить. Тоді тобі корабель збудується. Сідай на нього й лети, куди тобі треба, тільки по дорозі бери всіх, кого зустрінеш. Подякував хлопець діду та й пішов у ліс. Зробив усе, як йому сказано було. Спав, спав, коли чує, хтось його будить. Вставай, уже твоє щастя поспіло, вставай. Прокинувся, глянув, аж стоїть корабель. Сам золотий, щогли срібні, а паруси шовкові. Так і понадимались тільки летіти. Сів він на корабель і полетів, нижче неба, вище землі, й оком не зглянеш. Летів, летів хлопець, коли дивиться, припав чоловік на шляху до землі вухом та й слухає. Він і гукнув: Здорові, дядьку, що ви робите? Здоров, небоже, каже, слухаю, чи вже позбирались до царя люди на обід. Сідайте, я вас підвезу. Той сів, полетіли. Коли дивляться, іде чоловік шляхом. Одна нога за вухо прив'язана, а на одній скаче. Здорові, дядько, здоров, небоже, чого ви на одній нозі скачете? А того, каже, що коли б я відв'язав ногу, то за один ступінь увесь би світ переступив, а я не хочу. Сідайте з нами. Той сів, знову полетіли. Летіли, летіли, коли дивляться, стоїть на дорозі стрілець і прицілюється з лука. А ніде не видно ані птиці, нічого.
Хлопець і крикнув: "Здорові, дядько, куди ви цілитеся, що не видно ані птиці, нічого? То що з того, що не видно? То вам не видно, а мені видно, там за 100 миль сидить на сухій грушці. Сідайте з нами". Він і сів, полетіли. Летіли, летіли, коли дивляться, іде чоловік і несе за спиною повний мішок хліба. "Здорові, дядько, куди ви йдете?" "Іду, каже, добувати на обід хліба". "Так у вас же повний мішок того хліба". "Що тут цього хліба? Мені й на один раз поснідати не стане. Сідайте з нами". Той сів і полетіли. Летіли, летіли, коли дивляться, ходить чоловік коло озера, мов когось шукає. "Чого ж ви тут ходите?" "Пити, каже, хочеться, та ніяк води не можу знайти". "Та перед вами цілісіньке озеро, чому ви не п'єте?" "Ет, що тут цієї води? Мені й на один ковток не стане. Сідайте з нами". І він сів, полетіли. Летіли, летіли, коли глянули, іде чоловік з кулем соломи. "Здорові, дядько, куди це ви несете солому?" "У село, каже. "Ото хіба в селі нема соломи?" "Є, говорить, та не така. А це яка?" "А така, каже, що яке б душне літо не було, а тільки розкидай цю солому, то зараз де не візьметься мороз і сніг. То сідайте з нами". Той сів і полетіли далі. Летіли, летіли, коли дивляться, іде чоловік у ліс і несе в'язку дров за плечима. "Здорові, дядько, здоров. Куди ви дрова несете?" "У ліс". "Ото, хіба у лісі немає дров?" "Чому нема? Є, відповідає той, але не такі". "А які ж?" "Там, каже, прості, а це такі, що як тільки розкидати їх, там, де зараз не візьметься військо перед тобою. Сідайте з нами". І той згодився, сів та й полетіли. Чи довго вони летіли, чи недовго, а прилітають до царя на обід. А там серед двору столи понаставлені, понакривані, бочки меду. Пий, їж, чого забажаєш. А людей і старі, і малі, і пани, і багаті, і старці убогі. Цар дивиться у вікно палацу. Хто ж це прилетів на золотім кораблі? Хто, питає, тут на цім кораблі прилетів?
Хлопець встав і каже: "Я прилетів". Цар, як подивився, що в нього свиточка латка на латці, штанці коліна повилазили, то аж за голову взявся. Щоб я свою дитину за нього заміж віддав. Що ж його робити? І давай йому загадки загадувати. Добудь мені, каже, води живущої цілющої, поки люди пообідають, бо царівни без того не віддам. Та ще оце меч, а твоя голова з плеч. Зажурився хлопець, сидить на лаві, не їсть, не п'є. Чому ти, питає скороход, не їси? Де вже мені їсти? І розказав все так, як є. Загадав мені цар, щоб я, поки люди пообідають, добув води живущої цілющої. Як же я її добуду? Не журись, я тобі дістану. Відв'язав скороход ногу від вуха та як махнув, так в одну мить і набрав води живущої й цілющої. Набрав, утомився. Ще встигну, думає, на обід повернутися. А поки що сяду під млином, відпочину трохи. Сів та й заснув. Люди вже обідати закінчують, а його нема. Хлопець сидить ні живий, ні мертвий. Пропав, думає. Слухало взяв та й приставив вухо до землі. Давай слухати. Не журись, каже. Під млином спить вражий син. Стрілець каже: я збуджу. Нап'яв лук, як стрельне, як торохне стріла в млин, аж тріски полетіли. Скороход прокинувся, мерщій до царя. Люди, як тільки закінчили обідати, а він приносить ту воду. Що робити цареві? Загадує він другу загадку. Як з'їсть зі своїм товариством за одним разом 6 пар волів смажених і 40 печей хліба, то віддасть він свою дитину за нього. А як не з'їсть, то ось тобі меч і голова з плеч. Тепер об'їдайло каже хлопчині: не плач, я за вас всіх поїм, і ще мало мені буде. Засмажили 12 биків, напекли 40 печей хліба, об'їдайло, як почав їсти, усе дочиста поїв, ще й просить.
Ех, каже, мало, хоч би ще трошки дали. Цар бачить, що нічого не вдіє, знову загадав загадку, щоб 40 сорокових кухлів води випив за одним духом і 40 сорокових кухлів вина, а як не вип'є, ось меч, його голова з плеч. А Обпивайло, як узяв пити, все до краплі видув, ще й підсміхається, мало йому. Ех, каже, ще б хоч трохи. Вирішив тоді цар хлопця до бані відправити, а сам думає, там він сякий-такий і спечеться. Натопили баню слуги, що там аж спектися можна. Та Морозко із соломою допоміг. Розкидав солому, і відразу в бані так стало холодно, що хлопець на силу обмився. Цар засмутився дуже, бачить, що нічого з ним не вдіє. Тоді, каже, як дістанеш мені на ранок війська, то вже віддам свою дочку за тебе, а не дістанеш, то отримаєш меч. Хлопець знову плаче, іде на корабель до товариства. Ой, виручайте, брати мої. Виручали не один раз із біди і тепер виручить, а то пропав я. <coughs> Хоче цар, щоб на ранок дістав я полк війська, а інакше лякає мене мечем. Не плач, каже той чоловік, що ніс дрова. Тепер я тебе виручу. Діждавшись ночі, повів товариш хлопця в чисте поле, поніс із собою в'язку дров. Почав він ті дрова розкидати, що кине той чоловік, що кине той чоловік, і піхотинець, і вершник. Величезне військо набралося. Піхота марширує, вершники строяться, генерали наказу чекають. Готове військо до походу. Хлопцю цілий ящик одежі царської привезли. Переодягнувся він, ніхто його впізнати не може, такий став красень. Уранці прокидається цар, чує за вікном шум, гам, дзвони дзвонять, сурми сурмлять, із рушниць палять, люди кричать, коні іржуть. Вибіг цар на поріг, а там війська незнайомого видимо-невидимо. Побачив він таке, злякався страшно. Звелів кликати хлопця до себе. Ніяк він не збагне. Де ж він такого війська за ніч міг назбирати?
А хлопець і сам веде своє військо до царевого палацу. Одежа на ньому сяє, шапочка золота, штани із сорочкою срібною ниткою розшиті, а сам такий гарний, що й нема що сказати. Їде на воронім коні попереду, а за ним генерали. Побачив його цар та й думає: був собі звичайний хлопець, а зараз справжнім царевичем до мене їде, та ще й війська багато має, тож нехай так і буде, зятем моїм стане. Пішов цар назустріч гостю, обіймає його, цілує. «Проходь, любий зятю», каже. Вийшла царівна, побачила, аж засміялась від радощів, який у неї гарний чоловік буде. Тут же й весілля вирішили святкувати. Швидко молодих повінчали та такий бенкет задали, що аж до неба дим пішов. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!